Вітаю! Так, такі от тепер патрончики ще з'явилися сверлильні. Це Harvest. Доволі таки вже відомий бренд. Так, розмір патрона з посадкою B18. Зажим діапазон 1,16 мм. Ось. 1,16 або 1,32 5 вісьмих, це в дюймах. В міліметрах від 1 до 16. Такий патрончик. Це вже такі більш якісні харвести. Фірменний ключик. До патрона є хвостовики. Бувають різні посадки, різні розміри конусів. Також конуса бувають з різьбою і з лапкою. Є ще перехіднички. Теж різні розміри. Такі гарні, добре зроблені. Вся детальна інформація за номером телефону, Viber, Telegram, можна також писати.